Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини, зокрема Стогнії, Уди Богодухівського району, Стариця, Вовчанськ, Бочковене, Стерне Чугуївського району, Масютівка, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Окупанти з авіації обстріляли Земляний Яр, Зибине Чугуївського району, Красне Перше, Табаївка, Піщане Куп'янського району. Близько двадцять першої тридцяти ворог обстріляв село Велика Рогань Харківського району. Травмовано чотири людини. Жінки шістдесяти, тридцяти дев'яти та двадцяти шести років, стан легкий. Допомогу надали на місці. сімнадцятирічний підліток зазнав поранень м'яких тканин голови і обличчя та кінцівок. Госпіталізований, стан середньої тяжкості. Пошкоджено та зруйновано чотири житлових будинки, легкові автомобілі. Близько дев'ятнадцятої сорока окупанти завдали удару кабом по селу Вільхуватка Куп'янського району. Пошкоджено фермерське господарство. Інформація про постраждалих не надходила. О двадцять першій сорок п'ять ворог обстріляв село Роздольне Чугуївського району. Пошкоджено два складських приміщення, без постраждалих.
Рятувальники звітують, за добу здійснено двадцять два оперативних виїздів.
Близько двадцять першої тридцяти населені пункти Харківського та Чугуївського районів були знову атаковані російськими ракетами. Внаслідок їхнього влучання сталися дві пожежі. У селі Велика Рогань Роганської громади горіли два приватних будинки та автомобіль на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. Дві сусідні приватні оселі і одна господарча споруда зруйновані вибухом. Постраждали четверо людей, серед яких сімнадцятирічний підліток. Влучання іншої ракети прийшлось на приватне підприємство у селі Роздольне Новопокровської громади. Там зайнялися дві складські споруди на загальній площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. Перша пожежа ліквідована о двадцять третій тридцять п'ять, а друга о п'ятій вісімнадцять. До ліквідації наслідків російського терору залучались дев'ять одиниць техніки та п'ятдесят п'ять чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, Зе Ес У відбили шість атак ворога біля Синьківки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти атакували житлові квартали Одещини. За даними ОВА, на місто відбувся наліт дронів «Камікадзе». Є пошкодження житлових будинків та цивільної інфраструктури. Відомо про шістьох постраждалих. На місці працюють профільні служби. За даними повітряних сил Зе Ес У, цієї ночі знищено одинадцять дронів «Камікадзе». Всього противник атакував чотирнадцятьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед». Працювали в межах Одеської та Миколаївської областей. Обстріляли і Харків. За даними військової адміністрації, ворог атакував ракетами Ес триста два райони регіону. Відбулись пожежі, є пошкодження підприємства. Відомо про чотирьох постраждалих, серед яких сімнадцятирічний підліток. У Харкові оголошено день жалоби після масованого ракетного удару двадцять третього січня. Міський голова Ігор Терехов назвав обстріл однією із наймасштабніших за кількістю жертв трагедією за весь час повномасштабної війни. Відомо, що від ударів загинули десять осіб, більше шістдесяти у лікарнях. Атакували також Донецьку, Дніпропетровську, Сумську, Чернігівську, Запорізьку та Херсонську області. За даними ОВА, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Президент України Володимир Зеленський відреагував на падіння Іл сімдесят шість під Білгородом. Гарант вислухав позиції військових та закликав з'ясувати всі обставини справи, провести міжнародне розслідування. За словами президента, необхідно встановити усі чіткі факти, наскільки це можливо з огляду на те, що падіння літака сталося на російській території, поза контролем українців. Україна і Німеччина близькі до узгодження безпекової угоди. Про це повідомив канцлер Федеративної Республіки Німеччина Олаф Шольц. Як повідомляють ЗМІ, Україна і Німеччина можуть невдовзі узгодити угоду про безпекові зобов'язання відповідно до рамкової декларації Групи Семи, ухваленої на саміті НАТО в липні дві тисячі двадцять третього року. Президент України Володимир Зеленський та канцлер Федеративної Республіки Німеччина Олаф Шольц домовилися найближчим часом завершити переговори з цього питання.
Частина вулиці розтрощена, розбиті вікна, понівечені стіни. Одна з будівель зруйнована доволі серйозно. Постраждалі і інші житлові будинки, магазини, кафе, аптеки, пошта та низка об'єктів цивільної інфраструктури.
Ми без вікон, у нас гіпсокартон увесь впав, трошки стеля, кава машина зламалася. Ну, зараз прибираємо стекла, намагаємось навести якийсь лад для того, щоб потім можна було працювати хоч якось.
Було нанесено ракетний удар по двом районам міста Харкова. Два ракетних удари попередньо ракетами С триста з території Білгородської області було нанесено по Київському району, по науковій установі. І один ракетний удар було нанесено по офісній будівлі у Холодногірському районі. А внаслідок цих ракетних ударів станом на ранок сьогоднішній дев'ять осіб отримали тілесні ушкодження, серед них чотирирічна дівчинка. Люди здебільшого мають легкі тілесні ушкодження. Найтяжчою є дівчина, у якої осколкове поранення ноги. Зараз на місці працюють прокурори слідчі з метою фіксації воєнних злочинів. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаїв війни.
З самого ранку на місці прильоту бійці комунального фронту Харкова. Для усунення наслідків поруч працюють всі служби – двірники, енергетики, шляховики та інші.
Прибираємо сміття, бите скло, будівельне сміття, рами. Задіяні всі працівники нашої київської філії, трактористи, працює техніка будівельна. Вивозимо сміття. Незважаючи на всі ці обставини, Харків залишається сильним, незламним. Наші люди-герої, комунальники, жителі міста. Сподіваємось, що все це закінчиться і все буде добре.
Ми маємо пошкодження досить великої кількості житлових будівель, а крім цього, ми маємо пошкодження пам'ятки архітектури. Наразі ми проводимо обстеження щодо пошкоджень. Ми маємо на сьогодні вибиті вікна, і по вибитим вікнам ми відпрацюємо дуже швидко. Наше завдання першочергове – це закрити контури. Також обстежуємо покрівлі для того, щоб максимально швидко їх полагодити. Що стосується пошкоджень пам'ятки архітектури, вони дуже суттєві, і сьогодні, відповідно до закону, ми повинні пройти Певний перелік робіт, починаючи з обстеження, це і інструментальне дослідження, це розробка проєктно-кошторисної документації. А якщо це пам'ятка, то це, мабуть, все ж таки не буде стосуватися капітального ремонту, це буде реставрація. А це дуже важкий процес. Ми сто відсотків можемо казати про десять будівель, які зазнали суттєві пошкодження, це досить велика кількість вибитих шибок, руйнування і тепломереж, і таке інше. Але практика показує інше, що після того, як ми більш досконало проходимо обстеження, ці пошкодження намного більші, ніж попередньо нам здається. Тому що центр – це старі будинки, старі покрівлі, і вони дуже вразливі щодо вибухів. А що стосується вибухів, які відбулися тут, а їх відбулося тут два, це дуже потужні вибухові хвилі і дуже потужні, на жаль, і руйнування. Ну, тим не менш, ми справлялися до цього, справимося і зараз.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини. Жахливо, але вже не так, як вчора. Так виглядають двори у селищі Жуковського. У одну з п'ятиповерхівок прилетіло, стався обвал під'їзду. Рятувальники впродовж дня до пізнього вечора проводили свої роботи з розбору завалів. Операцію довелося призупинити на нічний час.
Вчора вночі роботи були припинені в зв'язку з тим, що е, була можливість руйнування несучої стіни, була загроза людям, е, працювати було неможливо. В нічний час роботи продовжувати неможливо з причини того, що верхолазні роботи проводити не дозволяється в нічний час. Сьогодні зранку, з восьмої ранку, продовжені роботи по обстеженню будівлі, прийняті рішення часткового демонтажа несучої стіни та частини перекриття в двох, двох поверхів, четвертого, п'ятого поверху, для того, щоб, можливо, продовжити розбір завалів, під яким ще, можливо, знаходяться останки людей.
З-під завалів рятувальники дістали ще тіла загиблих мешканців будинку. Таким чином, станом на шістнадцяту годину вечора середи кількість загиблих збільшилась до десяти осіб. Харківські комунальники продовжують працювати на місці прильоту. Тут і двірники, які прибирають територію, і шляховики, які вивозять сміття. Кожен фахівець зайнятий своєю справою з усунення наслідків.
Повибивало шибки, вікна і так далі. Було мобілізовано більше десяти комунальних установ, які займалися на, на цій локації. Це наша ка пе ха ер ес пе, ха ес ес, Житлобуд тощо. Було усунено біля дев'яноста відсотків ушкоджень. Роботи було дуже багато. Ми займалися закриттям контурів, тобто закриття ушкоджених вікон, дверей. Працювали з самого ранку до пізнього вечора. Було виконано дуже багато роботи. І сьогодні теж працюємо з самого ранку і дивимося, що ми не встигли закінчити вчора.
Зараз у нас відключений від холодного водопостачання один будинок, в якого зруйнований під'їзд. І в двох будинках ми виконуємо невеликі ремонтні роботи, і сьогодні їх включимо.
Було пошкоджено тільки на селищі Жуковського тридцять вісім житлових будинків. Наразі ведуться роботи профільними спеціалістами по закриття контурів. Було пошкоджено понад півтори тисячі вікон. Без енергопостачання залишається вісім житлових будинків у зв'язку з тим, що зазнала значних руйнувань трансформаторна підстанція. Також спеціалістами А Т «Харківміськгаз» ведуться роботи по підключенню дванадцяти житлових будинків до газопостачання. І залишаються два житлових будинків без холодного водопостачання. Зараз профільні фахівці виконують роботи із розчищення завалів та вивозу будівельного сміття. Роботи багато, роботи будуть продовжені.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини. Початок цього тижня ознаменувався для Харкова візитом поважних гостей. До міста завітали представники місії ООН на чолі з Верховним комісаром у справах біженців Філіппо Гранді. Програма доволі насичена. Учасники делегації на власні очі побачили, наскільки постраждала центральна частина Харкова після останніх обстрілів. Побували на місцях прильотів у Холодногірському, Київському та Шевченківському районах.
It's truly, it's shocking to see such destruction of ordinary in the center of a city.
Насправді це дуже шокує те, що ми бачимо тут саме всі ці зруйнування саме в центрі міста.
And I've seen both destruction that was made in March twenty twenty-two.
І ви знаєте, я бачила руйнування і наслідки обстрілів ще на початку дві тисячі двадцять другого року.
I've seen destruction made in twenty twenty-three, and I've seen destruction made last week on the sixteenth of January twenty twenty-four.
Я бачила все, що відбувалося, всі ці обстріли в дві тисячі двадцять третьому році. І я сьогодні бачу обстріли, які сталися нещодавно, там шістнадцятого січня, вже в цьому році.
So it's showing that it's shocking, it makes me extremely angry and sad, but this is also why it's important for us to be here, to see all these consequences of Russia's invasion and the war, and, and to be able to call on the international
Я шокована, я насправді дуже зла тим, що я сьогодні бачу, але насправді, ви знаєте, для саме тому ми тут, для того, щоб продовжувати говорити про це саме на міжнародному рівні, міжнародній спільноті, для те, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації воно продовжується і що підтримка вона все досі необхідна.
Також представники місії та Верховний комісар завітали до Новобаварського району. Саме за допомогою їх фінансової підтримки у одному із будинків було проведено ремонти у постраждалих від прильоту квартирах.
Це диво. Ну, я так вважаю. Та, тому що за три місяці зробити такий обсяг роботи, матеріали, робота, це, я ж кажу, я б десять років би це робив, а може і більше. А крім ремонту, ще отримали побутову техніку, яка теж дуже необхідна, яку теж зараз придбати, це що в умовах воєнного стану, війни, так. Тобто, да, дуже дякую, дуже ми, наша сім'я дуже благодарна. Ось, і, ну, тепер будемо в'їжджати та сподіватися, що буде мирний час і будемо жити.
Город восстановил, поставил нам стены полностью.
Місто відновило нам стіни повністю, відновило опалення, сантехніку зробили, потім фонд зробив нам повністю у квартирах ремонт, починаючи з електрики, закінчуючи стелями та лінолеумом. Все зробили повністю, цілком зробили всі роботи. Тепер ось вийшла гарна біла квартира. Починається життя з чистого аркуша. Тепер залишилося тільки меблі завозити і взяти з собою зубну щітку і в квартиру. Ось так.
И <laughs> в квартиру. Так вот.
Побачили на власні очі представники місії, як навчаються діти у харківській метрошколі. Умови, що створені тут, дуже прийшлися гостям до душі.
I just told the mayor that uh, I have Two impressions from First of all, fantastic that you can put it together, because it is very, for me, it is a very concrete sign of the spirit of resistance of the Ukraine.
Я тільки що зазначив пану міському голові, що в мене два враження про метрошколу. Ну, по-перше, це фантастично, що ви це змогли зробити, оскільки для мене це дуже дієвий символ нескореності української держави. А коли ми запитали дітей, які вони мають права, вони сказали та наголосили – навчатися.
And the children, when we ask us about children rights, they, the first thing they say, right to learn.
Послухайте дітей, вони кажуть слушну річ, але давайте дивитися правді в очі.
But also, let's, uh, let's face it, it is a symbol that the situation is not normal.
Це, звичайно, ненормальна ситуація, коли війна перервала нормальний цикл життя.
And the war is disrupting the lives of all Ukrainians, including children, because children should not be learning in the subway.
І діти не повинні навчатися у метрополітені, а повинні у звичайній школі. І я приїжджаю до України, аби потім передати повідомлення на міжнародній арені, що Україна все ще потребує допомоги.
And the reason why I come to Ukraine privately and my colleagues are working here is also to remind the international community that Ukraine needs help.
І ось чому я багато разів приїжджаю до України, щоб побачити все це на власні очі, зокрема і в Харкові.
And please count on us, on me, to pass this message very strongly.
Будьте спокійні, ви можете розраховувати на нас, на мене особисто.
But I had to come here to see the reality on the ground with you to be able to pass.
Я передам цей меседж, що Україна бореться і їй потрібна допомога.
Також в рамках візиту Верховний комісар ООН та харківський міський голова Ігор Терехов обговорили низку нагальних питань, зокрема щодо просування стратегічного партнерства заради підвищення рівня реалізації програмних ініціатив між Харківською міською радою та ООН.
Сьогодні по офіційній статистиці у Харкові перебуває сто дев'яносто шість тисяч вимушених переселенців. Але ми розуміємо, що їх значно більше. І вони приїхали до нашого міста з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізьких областей, з деокупованих територій. І нам потрібно, щоб вони відчували себе у нашому місті, місті Харкова, так, як вони відчували себе у своїх домах і в своїх містах. Тому все, що можливо, ми робимо. І, звісно, ми потребуємо такої серйозної допомоги з сторони наших партнерів. І ми сьогодні обсуждали питання вимушених переселенців. І я маю впевненість, що ми будемо отримувати допомогу для того, щоб вимушені переселенці відчували себе так, як відчувають і сьогодні в місті.
This is my fifth visit to Ukraine and my second visit here to Kharkiv.
Це мій п'ятий візит в Україну та другий у Харків. Я хочу донести те, що це пріоритетна територія для нашої роботи управління Верховного комісара ООН з питань біженців.
And uh, the reason why I'm here is that this is a priority area for our work at U N H C R in Ukraine, because Kharkiv has not only has been, continues to be hit so brutally by the Russian invasion.
Тому що Харків не тільки був, а й продовжує дуже жахливо обстрілюватися Російською Федерацією. Як зазначив пан міський голова, кількість переселенців в місті дуже велика. Тож ми продовжуємо надавати допомогу людям, які страждають, і робимо це відразу і за допомогою наших партнерів.
And uh, the number of displaced people is very high, as we heard from Mayor Terekhov. So we will continue to work in uh, helping people immediately after the strikes occur through our Ukrainian partner organization.
Звичайно, де це можливо, ми намагаємося надавати допомогу у довгостроковій відбудові цих будівель, де проживають люди. Звичайно, ми продовжуємо співпрацювати з міською владою та продовжуємо надавати людям багатоцільову фінансову допомогу.
Wherever possible, we will also try to help longer term rehabilitation of uh,
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.